Привіт! Сьогодні ми будемо відкривати і ящики, які я трошки накупив. Ну, зовсім чуть-чуть. шістдесят чотири таких і тридцять три отаких. У мене тридцять три цих появилося тоді, коли я на Скотта собирав. Да. І так виходить, що тепер у мене є Скотт. Да. І ще п'ятдесят дві тисячі печеньок. Всіх з Новим роком вітаю. двадцять п'ятий рік уже. Да, я його дуже ждав. Не знаю, як ви. Так, давайте це событие відкриємо. Ой, ну, все відкриємо, що в мене є. І ще зараз зельки застосуємо. Першу і друга. Начнемо, я думаю, самому. Не знаю, якщо чесно. Давайте самому такому. Самому менший шанс, що щось випаде. Якщо випаде хоча б секретка, то уже все. У! Нормальний. Нормально. Секретка уже випала. Все, план выполненный. Все, в принципе, можем открывать уже и подарки. Бо це нормально, що з першого ж разу вже секретка випала. Я коли сто тисяч відкривав, мені всього шість секреток випало чи сім. Да. Так сказать, уже можна сказати, що що ці подарочки вже виграли. Рождественські. Е, новорічні. Нормально. Да, я зараз е, так буду швидко відкривати, ну як швидко. Я буду скіпати, е, ну бо цього. Ну, це немає смислу, мені нічого не випаде. Якщо мені випаде кошмар или секретка, я цього включу запись. Представте собі. Що таке? Що мене тут просто? Да, що? Так. М, І ще одного Бонні випив. Да, із двадцяти тисяч мені випало тільки два Бонні. Интересно, третій випаде? Да. Я десь. Ви що?
Яке всього одне. Короче, я так поняв, мені нічого не випаде. І запись закончив, і у мене сразу випав іще одна секретка випала. Нормально, нормально. Уже три секретки. Ну, все равно, три секретки. Мало. Давайте хоча б одного кошмара. А ще краще Апекса. А ще краще Шайні. Кошмарного. Ні, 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 Апекс буде краще. Давайте Апекс. Ну, хоча б кошмара. І хоча б хоча б а, ш- а, шайні кошмара. А представте, у когось вообще є шайні кошмари? Я, у мене є е, шайні Ецмі, а є типа цього. Оця маріонетка, знаєте, те, те, що випадає просто за монетки. Цього. У неї є шайні версія? Чи ні? Я просто не знаю. Так, ну я далі продовжую, бо скучно. Ви не повірите, що мені випало! Ціле нічого! Да, мені випало, звісно, ще там два цих, два міфіків. Короче, давайте відкривати вже ящички. Давайте почнемо з цих, як вони там називаються. Ну, я забув просто, як вони називаються. Ну, давайте почнемо. Во, залагало, молодці, молодці. Хто робить Tower Defense, лагає понад усе. Притом у мене інтернет нормальний, у мене ось. О. Все відкривається, тільки именно подарунки. Во як відкриваються. Боже мій, я так люблю Roblox за це. У, ви не повірите як. Получається, мені треба перезайти. Так. Ось все, тепер можна, я надіюся. Да. О, кошмар! З першого! Ви що? У мене його просто ніколи не було. Ви що, з першого? Вау! Все! Все, оправдано! Оправдано! Я не ожидав, що мені хоч щось випаде. Що там кошмар, хоча там або епік, або кошмар. Я не наді... я не надіявся, що Шайні Ендо ось тільки що випав. Випаде. Не то, що на кошмара. А тут мені кошмари дали. Що, зільки почали працювати чи що? Давайте і тут кошмара. М? Давайте. Ага. Фіг мені, а не кошмар. Хоча. Давайте. Угу. Тепер три. Просто. По приколу.
Да. Ой, я зовсім не те відкрив. Я вже подумав, що мені за секретки випали, якщо там епіки падають. Так. Скільки там двадцять шість остається? Блін, ну я вже нічого не випаде, що жалко, ну. Так, тепер два рази по одному. І далі ще вісім. Ну я не ожидав, що мені він випаде. Я дивлюся, а щось чорне. А що може бути чорним? Хм, такий задумався. Ну, в принципі, все, ну можна ще два цих ящичка відкрити. Ну, з них точно нічого не випаде. Да. Ну. Не, ну було выгодно. Хоча. Він якась хрень, якщо чесно. Или він когось ще там спавнить. Просто не бачу, но вроде він там що-то там іще спавнить. Типа як лефті душі. Да, в яких по сім, по п'ятдесят тисяч здоров'я на последньому левелі. Лефті імба. Так само, як ось. о- Ну, коротше, у мене самий імбовий состав. Я, кон- ну, конечно, це теж непоганий. Джигернат Бонні.
Dima, ти не хочеш допомогти?
Мене трошки вилетіло, но в принципі, я довольний. Довольний. Що сьогодні нам повипадало. І, в принципі, Джигернаут Бонні тепер у мене є, так що все. Я сильний, да. Хоча він мені бесполезный. Да. Блин. Що мені ще сказати? Хто хоче, щось може обміняти. О, у мене. У мене тут куча полезного навіть. Бонні Найтмер. Ем, є, є кошмар. Ну, Джаггернаут. Ну, коротше, такі у мене юніти є, якщо комусь інтересно. І ще Фантом. Він, Фантом, кстати, дуже бесполезный. Угу. Як я поняв, це типа. Типа бустер, ну це навіть не бустер. Він щось замідляє чи щось таке, я не знаю. Да. Ну, окей, тоді давайте. Пока, удачі і щасливого нового року.